Двоє поранених і масштабні руйнування цивільної інфраструктури. Дніпро пережив масовану шахедну атаку РФ. Окупанти поцілили по офісу журналістів «Суспільне Дніпро». Є перебої із телемовленням та радіо. Пошкоджені будинки навколо. Докладніше розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Ліно. Весь вечір та аж до півночі Дніпро здригався від десятків вибухів. Росіяни масово атакували місто шахедами. Постраждали двоє людей – 59-річна жінка та 67-річний чоловік. Вони госпіталізовані в стані середньої тяжкості. З'явилось тяжке відео, на якому мати з немовлям ховаються від чисельних російських ударів просто в епіцентрі влучань. Я прошу показати. У місті виникли одразу декілька пожеж. Чи не найбільше руйнування тут? Це офіс наших колег, нацмовника «Суспільне Дніпро». На щастя, працівники не постраждали. Двоповерхова будівля телецентру добряче зруйнована, увалилися там перекриття. Медійники кажуть, всередині масштабні руйнування, зокрема втрачена частина апаратури. Втім, дещо все ж вдалося врятувати.
Дуже багато нашої знімальної техніки, зокрема, на цей момент знищено. Обстеження будівлі ще не проводилось, можна буде говорити тільки після того, як воно буде проведено. Але попередньо дуже багато руйнувань саме на першому поверсі, вище не підіймалися. Найголовніше, що в момент атаки тут нікого не було. Буває таке, що у нас досить є потреба пізно тут працювати, але вчора, на щастя, був не такий день, тут нікого не було і ніхто не постраждав.
Детектор медіа повідомляє, що внаслідок російського удару також пошкоджено телевежу. Представниця Нацради у Дніпропетровській області Олена Демченко заявила, канали, які мовлять із вежі, не працюють. Перебої з мовленням підтверджує й заступник міського голови Ігор Маковцев.
На зараз є інформація щодо припинення мовлення деяких місцевих радіостанцій та також телеканалів. Наразі роботи тривають для відновлення цього. Окремо постраждали поруч 7 будинків. Та зараз інформація щодо 7 будинків. Це під 1000 вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже 2 дахи зруйновані, ну, або постраждалі.
Окрім редакції журналістів, у будівлі, яку масово атакували росіяни, працювала кіношкола «Контрабас Відеопродакшн». Там, зокрема, навчалися діти. Просто сьогодні їх мало зібратись зо шість десятків на черговий урок. Втім, росіяни повністю знищили павільйони й обладнання, каже співзасновниця студії. Далі без коментарів.
У цьому лівому крилі Суспільного орендували багато років приміщення і відкрили першу кіностудію в центральному регіоні України. Ми знімаємо кіно, рекламу. У нас навчалися дітки від 5 <laughs> і дорослі до 100 років. І якраз у нас вчора було заняття, ми якраз наряжали ялинку в кіностудії, готувалися до новорічних свят. У нас дуже багато там було техніки, яку ми придбали для того, щоб і діти навчалися, і самі ми знімали кіно. Наша команда залишилась тут, тому що ми до кінця вірили і знімаємо і документальне зараз кіно, і розвиваємо кіноіндустрію в центральному регіоні України. І для нас, <laughs> чесно кажучи, це жесть.
Також внаслідок ворожої атаки у Дніпрі потрощені АТП, приватне підприємство, адмінбудівля, СТО, магазини та кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура. Є руйнування у шести багатоквартирних будинках, пошкоджені понад 20 авто, ще три знищені. Ось що кажуть місцеві.
Це найближче з тих атак, які коло нас була. Минулого разу була біля університету, там ще подальше. Ну, в нас вибило вікно на кухні, на балконі. Ну, і собака іспугалася. Я взяла вихідний на роботі, і буду розгрібати, і плюс під будинком сусідське скло треба прибрати, щоб можна було вигулювати тварин.
Також заступник міського голови Ігор Маковцев повідомив, росіяни пошкодили дві котельні, тож у будинках неподалік із ними наразі є перебої з теплопостачанням. Також я прошу оператора показати на місці ж влучання у телерадіокомпанію. Ми бачимо, що ще не ліквідовано пожежу, на місці працюють рятувальники, і ми також залишаємося на місці, готуємо розширений матеріал. Більше деталей у наших наступних випусках новин. Еліно, тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з місць влучання був Владислав Авдієнко. А ми продовжуємо. Також вночі Росія вдарила по залізничній інфраструктурі у Дніпрі. Десятками БПЛА атакував приміське депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди області. Це вже другий масований удар по об'єкту за час повномасштабного вторгнення. Крім того, зруйнований основний ремонтний цех, пошкоджений також і вокзал. На місці розбирають завали, всюди обійшлося без постраждалих. Крім того, регіон частково знеструмлено, тож залізничники залучили резервні тепловози. Рух повністю поновлено, але деякі міжміські поїзди виїхали із затримкою у 2,5 години.
Били росіяни і по Нікопольщині, застосували FPV-дрони та артилерію. Під ударом опинились райцентр, Покровська та Червоногригорівська громади. А у Новоолександрівській, що у Дніпровському районі, згоріло приватне домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах пошкоджена інфраструктура, всюди без жертв. Тим часом над областю наше ППО збило 33 ворожі безпілотники. А на Харківщині у місті Берестин загинула 17-річна дівчина. Ще щонайменше 10 людей постраждали. Серед травмованих і 16-річний хлопець. Ще одна жінка зазнала поранень у селі Котівка Барвінківської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння, окрім БПЛА і 4 ракети. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, залізничну інфраструктуру та цивільну, а також електромережі. А на Чернігівщині безпілотниками росіяни атакували місто Городня. Через ворожий удар загинули дві літні жінки, повідомили в обласній військовій адміністрації.